Молодець! Ти навчився букви Д. А тепер у мене для тебе загадка. Яка літера нагадує розкритий ротик? Правильно, це Е. Ходімо знайомитись.
Ти знову в парку абетки. Ого! А хто це підморгує серед веселих літер? Це ж літера Е. Їй кортить гратися з тобою. Тицяй її скоріше. Попереду цікаве завдання. Ой-ой-ой, літера Е не втрималась і розлетілась. Шматочки розсипались навколо. Але з твоєю допомогою вона обов'язково стане цілою знову. Давай зберемо її разом. Вона на тебе дуже чекає. Це справжнє диво. Завдяки тобі літера Е ожила. Кожна частинка на місці, і вона стрибає від радості. Попереду нові літери та ще більше завдань та веселощів. Ура! Літера Е знову ціла. Дякую тобі. А тепер нове завдання. Серед картинок знайди ту, що починається саме на мене, на літеру Е. Подивимось, хто тут мій справжній друг.
Ой, спробуй ще раз.
Молодець! Екскаватор – справжній герой літери Е. Твій вибір правильний. А автобус, вишеньки і равлик – веселі друзі. Але сьогодні ми граємо з екскаватором. Гайда далі. На тебе чекають нові літери.
Ура! Літера Е тепер з тобою. Наступна літера Є.